Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха і це урок математики. Цей урок присвячений рівнянням. Ви вже вмієте розв'язувати деякі рівняння, але на цьому уроці ми навчимось розв'язувати складніші та цікавіші рівняння. Для чого взагалі потрібні рівняння? Вони є основним способом розв'язування дуже багатьох задач. З рівняннями ви будете працювати, розв'язуючи задачі із математики, а також фізики та хімії в майбутньому. Найперше, згадаємо основні поняття, пов'язані із рівняннями. Коренем рівняння називають число, яке при підстановці його замість змінної перетворює рівняння на правильну числову рівність. Корінь рівняння також називають розв'язком рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або переконатися, що їх взагалі немає. Наприклад, рівняння 0 помножити на х дорівнює 14 коренів немає, адже на що б ми не помножили 0, ми отримаємо 0, але ніяк не 14. Ще одне цікаве рівняння. 0 помножити на х дорівнює 0. Таке рівняння має безліч коренів, адже знову ж, на що б ми не помножили 0, ми завжди отримаємо 0. Тепер згадаємо основні правила розв'язування рівнянь на основі знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Наприклад, маємо рівняння 17 плюс х дорівнює 32. Тоді х дорівнює 32 мінус 17. Звідси х дорівнює 15. Це нескладно перевірити. 17 плюс 15 і справді дорівнює 32. Наступне правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Наприклад, розв'яжемо таке рівняння. Х мінус 22 дорівнює 9. Тоді х дорівнює 22 плюс 9, тобто х дорівнює 31. А щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Маємо рівняння 45 мінус х дорівнює 12. За правилом х дорівнює 45 мінус 12, х дорівнює 33 корінь цього рівняння. Тепер правило на знаходження невідомого множника. Для цього треба добуток поділити на відомий множник. В рівнянні 6х дорівнює 72 знаходимо х. Х дорівнює 72 поділити на 6, тоді х дорівнює 12. Також, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Застосуємо це для рівняння х поділити на 7 дорівнює 14. Тоді х дорівнює 14 помножити на 7, тобто х дорівнює 98 розв'язок рівняння. І останнє правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Розв'яжемо таке рівняння. 51 поділити на х дорівнює 17. Х дорівнює 51 поділити на 17. Отримали корінь рівняння х дорівнює 3.
Пропоную почати із рівнянь лише на знаходження невідомих доданка, зменшуваного та від'ємника. Першим подібним рівнянням буде таке. В дужках сума х та 42. Відняти 56 дорівнює 23. Знаходимо з цього рівняння невідоме зменшуване х плюс 42 дорівнює 23 плюс 56. Тоді х плюс 42 дорівнює 79. Знаходимо невідомий доданок х. Х дорівнює 79 мінус 42. Отримали корінь рівняння х дорівнює 37. Виконаємо перевірку, підставивши цей корінь замість х у початкове рівняння. Сума чисел 37 та 42 відняти 56 дорівнює 23. Тоді 79 мінус 56 дорівнює 23, тобто 23 дорівнює 23. Отримали правильну рівність, тому х дорівнює 37 – це розв'язок цього рівняння. Друге рівняння. До різниці 25 та х додати 13 дорівнює 29. 25 мінус х – це невідомий доданок. Тоді 25 мінус х дорівнює 29 мінус 13, тобто 25 мінус х дорівнює 16. Тепер х – невідомий від'ємник, який дорівнює 25 мінус 16. Х дорівнює 9 – корінь рівняння. Третє рівняння. Від 56 відняти різницю чисел х та 32 дорівнює 6. Х мінус 32 – це невідомий від'ємник, тому цей вираз дорівнює 56 мінус 6. Х мінус 32 дорівнює 50. Тепер знаходимо х невідоме зменшуване. Х дорівнює 50 плюс 32, тобто х дорівнює 82. Отримали розв'язок цього рівняння. Тепер пропоную нам розв'язати декілька рівнянь із діями множення та ділення, а також згадати, як зводити подібні доданки. Перше рівняння. 5х мінус 3х дорівнює 38. Спочатку необхідно звести подібні доданки 5х та 3х. Отримуємо, що 2х дорівнює 38. Це вже відоме нам рівняння на знаходження невідомого множника. Х дорівнює 38 поділити на 2. Звідси отримуємо, що х дорівнює 19. Друге рівняння. 17х плюс 8х мінус 9 дорівнює 41. Зводимо подібні доданки 17х та 8х. Отримуємо рівняння 25х мінус 9 дорівнює 41. Тепер скористаємось правилом знаходження невідомого зменшуваного і отримаємо, що 25х дорівнює 41 плюс 9. Тобто 25х дорівнює 50. Х – це невідомий множник, тому х дорівнює 50 поділити на 25, звідси корінь рівняння х дорівнює 2. Третє рівняння. 16 поділити на х плюс 13 дорівнює 21. Знаходимо невідомий доданок 16 поділити на х. Отримаємо, що 16 поділити на х дорівнює 21 мінус 13. Звідси 16 поділити на х дорівнює 8. Тепер знаходимо невідомий дільник. Х дорівнює 16 поділити на 8. Тоді розв'язком цього рівняння є х дорівнює 2.
Четверте рівняння. Х поділити на 9 мінус 14 дорівнює 6. Знаходимо невідоме зменшуване. Х поділити на 9 дорівнює 6 плюс 14. Звідси х поділити на 9 дорівнює 20. Тепер знаходимо х, невідоме ділене. Х дорівнює 20 помножити на 9. Тобто х дорівнює 180. П'яте рівняння. 4 помножимо на різницю 2х та 11 дорівнює 60. Знаходимо невідомий множник. Усе, що в дужках. Тоді 2х мінус 11 дорівнює 60 поділити на 4. Звідси 2х мінус 11 дорівнює 15. Тепер знайдемо 2х, невідоме зменшуване. 2х дорівнює 15 плюс 11. Тоді 2х дорівнює 26. Можемо знайти невідомий множник х. Він дорівнює 26 поділити на 2. Тоді корінь рівняння х дорівнює 13. Шосте рівняння. 56 поділити на різницю 32 та 6х дорівнює 7. Знаходимо значення того, що в дужках. Це невідомий дільник. 32 мінус 6х дорівнює 56 поділити на 7. 32 мінус 6х дорівнює 8. Тепер застосуємо правило знаходження невідомого від'ємника. 6х дорівнює 32 мінус 8. Тоді 6х дорівнює 24. Можемо знайти х як невідомий множник. Х дорівнює 24 поділити на 6, тобто розв'язок рівняння х дорівнює 4. Сьоме рівняння. Суму 11х та 5 поділити на 19 дорівнює 2. Знаходимо невідоме ділене 11х плюс 5. Це дорівнює 2 помножити на 19. Тоді 11х плюс 5 дорівнює 38. Тепер 11х – це невідомий доданок. Він дорівнює 38 мінус 5. 11х дорівнює 33. Знаходимо х, невідомий множник. Х дорівнює 33 поділити на 11. Звідси корінь рівняння х дорівнює 3. Восьме і останнє рівняння. 3 помножити на різницю чисел 15 та 7х. До цього додати 27 дорівнює 72. Знаходимо добуток 3 та різниці чисел 15 та 7х. Це невідомий доданок, тому він дорівнює 72 мінус 27. 3 помножити на 15 мінус 7х дорівнює 45. Тепер 15 мінус 7х – це невідомий множник, який дорівнює 45 поділити на 3. 15 мінус 7х дорівнює 15. Звідси 7х невідомий від'ємник дорівнює 15 мінус 15, тобто 7х дорівнює 0. Невідомий множник х дорівнює 0 поділити на 7. Тоді коренем рівняння є х дорівнює 0. Перевіримо цей розв'язок. Підставивши у початкове рівняння корінь х дорівнює 0, отримаємо 3 помножити на різницю 15 та добутку чисел 7 та 0. До усього додати 27 дорівнює 72. 7 помножити на 0 дорівнює 0. Тому отримаємо, що 3 помножити на різницю 15 та 0 додати 27 дорівнює 72. 15 мінус 0 дорівнює 15. Тоді вираз перетвориться на суму добутку чисел 3 та 15 і 27, що дорівнює 72.
3 помножити на 15 дорівнює 45, тобто 45 плюс 27 дорівнює 72. 72 дорівнює 72 – це правильна числова рівність, а отриманий розв'язок є коренем нашого рівняння. На цьому уроці ми з вами навчились розв'язувати більш складні рівняння, ніж раніше. Ці навички є основними для розв'язування усіх рівнянь, з якими ви будете працювати надалі. Попрактикуйтеся самостійно за допомогою тестів до цього уроку та прочитайте конспект. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!